Рада вітати вас у програмі «Музичний дарунок». Добра, радості, усмішок нам усім, а головне мирного неба. Сьогодні наше вітання лине у селище Битків Надвірнянського району. Добру, чуйну, ніжну, лагідну, турботливу, а також найкращу та й найдорожчу у цілому світі матусю і бабусю Марію Дмитрівну Сенеджук з ювілеєм щиро поздоровляють люблячі діти. Дочка Мар'яна, зять Мирон, внуки Христина з чоловіком Андрієм, Антоніна та Вася. Пані Марія надзвичайно хороша людина. Її поважають усюди, як на роботі, так і в оточенні друзів, знайомих та сусідів. Ну а діти і онуки нашу іменинницю просто обожнюють. Вона порядна та співчутлива жінка, добра господиня, смачно готує, працює поварем у Надвірнянській дитячій лікарні. Діти кажуть, наша матуся, бабуся, берегиня домашнього вогнища та затишку. Які б труднощі не спіткали пані Марію, вона впевнено йде по життю, покладається на себе та на Господа. Виростила та виховала дітей і онуків, завжди дбала про добробут у сім'ї. Шановна імениннице, такі слова сьогодні линуть для вас від найрідніших. Крім того, вони підготували коханій матусі наступні віршовані рядки. Дорогенька наша, прийміть вітання щирі і побажання у цей святковий день, щоб від життя була лиш радість, любов і шана від людей. Всіх благ ми вам бажаємо, хай не приходить в хату зло. Найкращі слова і квіти вам даруємо. За ніжність, лагідність, тепло. Якби в словах була пророча сила, а в думці кожного добро, то ми б, рідненька, для вас усе зробили, щоб дня сумного не було. За все, що зробили за ваші літа, хай сонечко щиро усміхається, хай сміхом і щастям повниться дім. А за вашу турботу приймайте низенький доземний уклін з днем народженням, наша рідненька.
На незбагненному цім світі, де на долоні все як є, вам день народження привітно, сьогодні руку подає. Цей день вас щиро привітають колеги, друзі і рідня. Здоров'я, Щастя побажають і море радості щодня. Хай день народження зійде зоря, душа сто літ хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Троянди у рясній росі, палкого сонця поцілунок, весну у всій своїй красі, прийміть як щирий подарунок, а щоб чудове ваше свято в душі лишило добрий слід, прийміть від нас ви цю присвяту, живіть як мінімум сто літ, хай день народження зійде зоря, душа сто літ хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа. Хай день народження зійде зоря, душа сто літ хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ.
Тече річка невеличка, хвилею хлюпоче, рік за роком пропливає, а душа не хоче. Хай збирає рідна хата друзів і родину, за столами гості милі і вітання щирі. День народження сьогодні, свято твоє нині. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм. Ми бажаємо любові з вечора до рання, де видніють сині гори і зоря кохання, миру в домі і в країні доля хай всміхнеться, за столами гості любі від самого серця. В день народження сьогодні пісня дзвінко лється. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм.